У Зимнівській громаді в селі Селець на колишній адміністративній будівлі висить серп і молот. Про радянський герб на фасаді колишнього приміщення сільської ради у Фейсбуці повідомив депутат Волинської обласної ради Іван Мирка. Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив поцікавитися в голови Зимненської громади В'ячеслава Католика, чому на десятому році війни та восьмому році існування закону України про декомунізацію на території громади досі існують символи Радянського Союзу.
Коли до нас доєдналася Селецька сільська рада, вони розташовувалися в приміщенні колишнього колгоспу, це приміщення колишнього колгоспу. Після доєднання ми їх з місця забрали і перевезли в приміщення будинку культури і облаштували там старостат. Тобто сільський старостат як такий адмінприміщення нашої установи знаходиться зовсім в іншому місці. Це приміщення колишнього колгоспу, правонаступником якого є е, сільське товариство.
На світлині, опублікованій у мережі, можна побачити, що біля дверей є дві таблички. На одній написано «Селецька сільська рада», а на другій – «Сільськогосподарське підприємство «Луга». От тільки навіть якщо і справді приміщення перебуває не під контролем сільської громади, то чому вона не впливає на власника будівлі?
Я говорив з керівником товариства, він говорив, що він перед війною, перед війною збирався робити фасад. Ну, звичайно, той герба збивати. Почалась війна, він е, значні кошти так само на потреби З С У виділяв. І цей. То я вважаю, що в даному випадку пріоритетність підтримка Збройних сил і всіх військових формувань, які в нас є, захищати.
Ну, але хоча б могли би завісити, ну, чимось, хоча б, це ж, ну, не вимагає якихось значних коштів. Просто справді, ну, розуміємо, повномасштабне.
Ну, як ви собі уявляєте, я, я маю поїхати залізти на це приміщення, збивати того хреста, як воно навіть не, не, не наше.
Голова громади В'ячеслав Католик все ж запевнив нас, що ще тринадцятого листопада, тобто вчора, бачив ці фото, а вже чотирнадцятого листопада спілкувався з керівником того підприємства, аби негайно прибрати цю радянську ганьбу.